Як троє волонтерок із Стрия допомагають військовим. На Стрийщині згоріла господарська будівля із сіном та дровами. У Стрию оновили парк Злуки. Деталі про це та інше у новинах Стрий ТБ. Світлана, Марія та Анна – троє волонтерок зі Стрия, які попри важку роботу двірниками допомагають військовим та діткам із сиротинця з Харківської та Дніпропетровської областей. Як розповіли волонтерки, почалося все із прохання про розповсюдження інформації. Проте жінки вирішили допомогти і практично.
Ми між собою поговорили, порадилися. В церкві Ольги Володимира дівчата ходять до церкви частіше, ніж я, звичайно. І вони між собою порадилися, поговорили, зібрали кошти люди. І так от ми організовуємо потрошки. Взяли адресу, дівчата пішли, дали, як то кажуть, клич, зібрали кошти, пішли на гуманітарку, накупляли речей, лікарства для хлопців потрібно. Ну, що, що можемо, що можемо в наших силах.
Кажуть, багато допомогли продавці на стрийському ринку.
Велика вдячність Фурів Стефі, яка працює на гуманітарці. Вона допомогла велику кількість зібрати те, що ми купили, але вона поміж своїх працівників вона зібрала велику кількість того всього, білизни, постелі, що могла.
Це вже друга посилка, яку спільними зусиллями зібрали та дбайливо запакували. У ній ліки, постіль, білизна, дитячий одяг та харчування. Зупинятися не планують. Долучитись до їхньої ініціативи може кожен охочий.
Ми у церкві до Ольги і Володимира, матері молитви. І до них все можна долучати, звертатися. Там є такі Слава є і ще як Радевичка.
Радевич Оксана, що вона керує.
Та, що з ними можна, та, можна з ними зв'язати, і ми будемо далі все продовжувати.
Вона
Вони, як ніхто, розуміють, чому не можна припиняти допомагати військовим.
У мене два хлопці воюють, так що я не можу вони нічого сказати. Вони, як то кажуть, все кажуть так, мамо, то є ваше, ваше.
Тетяна Боярчук, Роман Купринець. Головні новини для Стрий ТБ. В ніч на тринадцяте вересня горіла господарська будівля на Стрийщині. Пожежа виникла у селі Воля Задеревацька. Вогонь знищив дах та перекриття. Також згоріли дошки, півтони пшениці, три тонни сіна та три кубометри дров. Вогнеборці працювали понад дві години. Причини виникнення пожежі встановлюють.
Парк Злуки поступово оновлюється. Як повідомила Стрийська міськрада, там встановили нові лавки, смітники, освітлення, зробили доріжки та провели благоустрій зони відпочинку для гри в шахи. Роботи тривають, та, на жаль, комунальники повідомляють про постійні пошкодження лавок та інших об'єктів. Тому закликають мешканців громади ставитися з повагою до комунального майна. Стрийщина потрапила у топ популярних туристичних маршрутів області. Як повідомили в обласному управлінні туризму та курортів, заклади гостинності завантажені більш як на три чверті у Карпатському регіоні. Те саме стосується й санаторіїв. За рейтингом Славська громада стала п'ятою у області за кількістю туристичного збору. Від початку року вдалося отримати понад шістсот тисяч гривень. Найчастіше на Львівщині відвідували Сколівські Бескиди та заповідник Тустань.
У четвер, чотирнадцятого вересня, вранці небо у Стрию затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Удень очікується дощ, ближче до вечора він посилиться. Температура повітря від плюс шістнадцяти вночі до двадцяти одного градуса тепла вдень.